Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні хочу розпочати такий невеличкий цикл відео з моїми знахідками з нових колекцій українських брендів і для жінок, і для чоловіків. Я вважаю, що зараз це дуже важливо, особливо сьогодні, коли я знімаю це відео, це другий день з моменту відчинення Inditex в Україні. Я бачу ці величезні черги людей, натовпи, ледве не бійки за останні розміри якихось речей. Це при тому, що я вам скажу, що в Україну в Зару, наприклад, завезли поки що, на жаль, старі колекції, в Massimo Dutti трохи покраще вибір, але все одно мені дуже хочеться, щоб ваша любов до українських брендів залишилась разом з вами навіть зараз, коли у вас знову, у вас, у нас, у всіх українців знову з'явився величезний вибір на ринку моди. Тому починаємо сьогодні це відео. Воно буде складатись в нас з підбірки брендів і мас-маркет, і мідл сегменту. При тому найкраща якість, як завжди, всі склади перевірила, тому ви можете просто за мною спостерігати, дивитись разом на речі, але навіть не перевіряти склади, якість, тому що тут за кожну річ я буду ручатись взагалі своїм досвідом роботи з цими брендами. І перший бренд – це JUNA. Це бренд, який спеціалізується на виготовленні сумок з натуральної шкіри. Мені дуже подобається цей бренд, його естетика, те, як він швидко зараз розвивається, просто кожні декілька місяців виходять нові позиції, нові кольори, нові матеріали і так далі. І перша сумка – це в нас замшева в сірому кольорі, неймовірно гарному. І, до речі, зараз великий-великий йде тренд на замшеві саме сумки. Також є такий а, дівочий, навіть <laughs> смачний трохи, як цукерка, рожевий колір і бежевий. Мені всі три дуже подобаються. Це натуральна замша. Я вважаю, що це ідеальна вартість для таких сумок, такого сегменту і такої якості, тому на цей бренд обов'язково звертайте увагу. Далі це взагалі моя знахідка, тому що це маленька сумка, яка ідеальна, просто маленький багет вам на кожен день, але при тому тут не показав бренд, але в неї є змінний ремінець, який буде довгий і можна носити через тіло або на плечі, або через тіло, як кросбаді. Ідеальний червоний колір, за яким ми всі полювали, і я вважаю до сих пір, що червона сумка в вашому гардеробі – це а, просто must have, до будь-якого образу взяли і побігли. Чорний, звичайно, і молочний кольори. Далі це сумка кросбаді, була схожа модель у бренду, але в більшому розмірі, і тепер з'явилась в меншому. Тут хочу показати саме цю крихітку в трендовому леопарді, при тому ще вона така хутряна, має цікавий фініш, що буде додавати вам і в ваш образ також цікавої нотки. Наступна якраз таки кросбаді, про яку кажу, це стара модель, але тут з'явились нові кольори.
І саме цей жовтий, такий вершковий, неймовірно актуальний наразі, але при тому ніколи він не виходить з моди на сезон весна-літо. І остання модель — це також стара модель, але тут з'явились знову таки нові кольори. Ці кольори ви вже бачили, але сумку все одно хотіла показати, вона просто ідеальна, причому вона а, структурована настільки, що ми можемо її поєднувати з образами в офіційно-діловому стилі, в класичному і так далі, але саме замшевий фініш, він дає нотку кежуалу в такий виріб, і ми можемо носити просто з сукнями розслабленими, з лляними костюмами навіть, хоча це замша, зазвичай вона вважається більш зимовим матеріалом, але в таких кольорах взагалі дуже легко вам буде поєднуватись і влітку. І з джинсами, звичайно, з футболками і так далі. Це показую вам старі кольори. Наступний бренд — це JUL, в нього вийшла величезна колекція з двох частин. Скажу чесно, що не всі речі я люблю в них по якості. Вже, на жаль, якщо раніше радила прям все, то зараз можу по кожній речі окремі сказати, яка варта того, щоб звернути на неї увагу, яка ні. Але ці молочні джинси дуже мені сподобались, тут сто відсотків бавовни, тому я в них впевнена. І вони виглядають і актуально, і позачасово одночасно, тому це просто також ваш must-have на цей сезон. Наступна сорочка в смужку, але не просту, а саме червоно-білу і ще і при тому таку, зараз покажу вам, цікаву в тому сенсі, що йде дрібна смужка, а потім більш широка. Дуже актуальний і колір, і крій, і її вигляд, і знову-таки її склад, так, сто відсотків бавовна. І останній виріб – це майка, яку я собі хочу замовити, брала вже клієнтам в капсули. Чому? Тому що вона одночасно супербазова, але при тому трохи жіночна, при тому навіть трохи елегантна. І таку майку я набагато більше люблю поєднувати з блейзерами, жакетами і так далі, ніж майку в рубчик, як на мені, до речі, зараз, хоч це і не рубчик, але це звичайна бавовняна майка, ось такі, як ви бачите на екрані, буде більш елегантно, класично, стримано, офіційно виглядати, ніж така майка, як на мені, це вже більш кежуально і розслаблено. Наступний бренд – це бренд iam. Знайома з ним також особисто, дуже мені подобається їх якість, але, на жаль, бачила попередні колекції вживу, цю ні. Все одно впевнена в якості і в актуальності крою взагалі цих моделей. Перше – це мережевні штани. Є такі самі в білому кольорі, є в чорному. Чому подобаються? Тому що вони не повністю прозорі в зоні стегон. Тут є такі шортики, якщо бачите, і далі йде прозоре, напівпрозоре мережево насправді. Дуже актуальні вони є і наразі, і при тому, якщо в вашому Д Н К стилі є такі а, стилі, як романтичний, можливо, трохи креативний, можливо, драма, тому що тут чорний колір, і також, можливо, порно-шик, то ви можете розглянути собі такі брюки не тільки зараз, коли вони в гарячих трендах, а й просто на все життя.
Наступна модель – це спідниця в бордовому кольорі. Ви сьогодні багато бордо побачите в підбірці, і насправді це не тільки тому, що це трендовий колір, а й тому, що він дуже сильно мені подобається, по-перше. По-друге, він майже всім пасує, він підійде і більш теплому підтону, і більш холодному. І подивіться, як взагалі поєднується навіть з блузою в холодному підвідтінку. Взагалі бордо обожнюю, тому буде сьогодні багато таких речей. І по складу просто супер, тут дев'яносто п'ять відсотків вовни і п'ять відсотків поліестеру тільки для того, щоб а, тканина була більш зносостійкою. І до цієї спідниці в нас є жакет, також ідеальний крій, просто зараз показую вам зі спини, трохи оверсайзний в плечах, але не гіперболізовано, є виточки, обожнюю саме однобортні блейзери, і вони насправді найбільше пасують жінкам. Якщо ви не знаєте, який блейзер вам краще обрати, скоріш за все, це буде однобортний, а не двобортний. Далі бренд O'taje. В нього також була, було дві частини весняних колекцій, це ще з першої, з другої нічого вам не показую. Перейдіть на сайт і подивіться обов'язково, тому що там класні кольори, світло-блакитний, світло-зелений, молочний. Але так, щоб знахідка, то це цей саме кардиган. Чому? Тому що він, здається, зі ста дев'яносто відсотків бавовни, десять відсотків поліестеру, знову-таки для зносостійкості. Ідеальні кольори, помаранчевий, червоний – це взагалі мої такі улюбленці. І а, через те, що це кардиган з бавовни, ми можемо його носити навіть влітку, тому я включила вам в цю підбірку, так як ми зараз збираємо наші гардероби саме на весну-літо. Наступний бренд – це MYMY. Особисто знайома, особисто маю свої вироби, маю вироби в гардеробах клієнтах і також була в Києві, дивилась всю нову колекцію своїми очами. Тут хочу показати вам блузу, знову бордо, знову квіти, які все ще залишаються актуальними, але для того, щоб виглядати з квітами актуально, треба знати, які саме в тренді, які ні. Якщо ви додасте до футболки і джинсів чокер, який був актуальний рік тому, то, можливо, це буде вже на кордоні з таким антитрендовим образом. Якщо у вас будуть сукні, спідниці, блузи з об'ємними квітами, це може бути як одна, так і декілька, якщо декілька, взагалі вау, це все дуже актуально і супер трендово наразі. І наступний це штани палаццо, по складу шістдесят п'ять відсотків бавовни, тридцять п'ять відсотків віскози, тобто взагалі немає ненатуральних тканин в складі. Ідеальні штани палаццо. Зараз перевіримо, чи один защіп, два защіпи, тому вони можуть трохи збільшувати стегна, кому це а, такий важливий момент, звертайте увагу. Ще є в другому кольорі, не пам'ятаю якому, але ці штани мене підкорили. Наступний бренд – це Kachorovska, також величезна колекція і одягу, і сумок, і взуття.
на весну, але а, в моє око впали ці човники. Чому? Тому що маю такі самі в чорному кольорі, але то була стара колекція, червоні – це нова колекція. По-перше, ідеальний червоний. По-друге, вони неймовірно зручні. По-третє, вони дуже класно зроблені, тому що я маю свої, ідеально носяться і так далі. І е, просто червоне взуття – це і тренд, і must-have на всі роки в вашому гардеробі, так само, як і червона сумка, тому що насправді ви можете подумати, що поєднувати їх складно, а поєднувати їх інколи навіть легше, ніж е, чорну сумку або чорне взуття. І другий варіант – це мюлі. Бачила їх також в магазині в коричневому і чорному кольорі. Зараз бачу, що з'явились в червоному, навіть не бачила цього вчора, коли готувала підбірку. Мюлі зараз, о, їх просто ще немає розмірів. Мюлі зараз неймовірно актуальні, тому придивіться обов'язково, тут всі кольори супер. За рахунок ось цього ремінця на нозі вам має бути зручніше, ніж в мюлі без такого ремінчика, і виглядають просто неймовірно сучасно, при тому, що вони трохи натхнені стилем п'ятдесятих, а потім вісімдесятих років. Але це також такий must-must на цей сезон. Наступний бренд – це Dia Dia, і тут взагалі неймовірна підбірка як для жінок, так і для чоловіків одягу. Я обрала не всі позиції, які я вам можу порадити, тому також переходимо на сайт. Перше – це пасок-шнурок із екошкіри. Я думаю, якщо ви слідкуєте за трендами, знаєте, що це дуже актуальна наразі річ, і хочеться, дуже сильно <laughs> хочеться, щоб кожну-кожну річ ми могли купити в українських брендах, тому я дуже щаслива побачити, що і в наших брендах можна такий тренд вже придбати. Наступний варіант – це тренч, також вживу бачила, перевіряла, виглядає неймовірно, виглядає набагато дорожче, ніж він коштує. Я дивилась на тренч саме в цьому кольорі, тому і вам показую, і також в ньому в складі сто відсотків бавовни. Якщо чесно, я не бачила таких гарних тренчів по якості вироблення і по якості складу за таку вартість. І показую, що ще є білий і а, такий а, трохи трав'яний, м'ятний. От, дуже класно. Далі дві спідниці в нас будуть однаково актуальні. Одна міні-об'ємна спідниця, вже казали в попередніх відео про те, що це зараз актуальний тренд, і друга така сама, але в довжині міді. Знаю відгуки, що чудово носяться, і також клієнти мені кажуть, що купуючи цю спідницю, вони переживали, що будуть не впевнені в поєднаннях, буде складно їх носити, а насправді носять кожного дня просто з будь-якими речами зверху, як романтичними, так спортивними і так далі.
Наступний бренд – це BEOMDESIGN. Люблю цей бренд за його вартість, за його сучасність. Він дуже молодіжний, в нього класні принти, кольори, трендові позиції завжди і досить розгалужена лінійка. Тому дивимось, показую футболку, яка мені дуже сильно подобається. Чомусь зверху написано, що вона sold out, а знизу бачу, що є розмір ес ем. Вона йде дуже оверсайзна, тому ес ем можна брати насправді для дівчат з розмірами ікс ес, ес, ем і, і, можливо, навіть L. Подобається мені ця футболка, і у цього бренду дуже-дуже цупкі бавовняні речі, тому звертайте увагу, якщо це ваш стиль. Це такий стиль ближче до гранжу і, звичайно, до молодіжних таких елементів. Наступне – це джинси. Є вони в принті леопард і також є в принті зебра. Зараз швиденько покажу. Тут в нас також сто відсотків бавовни, за що я обожнюю українські бренди, тому що зараз ми нарешті почали звертати увагу і на склади також. Показую джинси в зебрі, мені <laughs> подобається одразу обидва варіанти, я хочу собі замовити, але навіть не можу визначитися, які саме. Якщо хочете мені допомогти, можете також написати в коментарях. І наступна позиція – це джинсова сорочка. Неймовірно актуальна річ, але ми тут зовсім не кажемо про тренди, це річ поза роками, поза трендами, поза віюваннями часу і так далі. Носимо її як сорочку, перший шар як сорочку, другий шар як верхній одяг, просто на що завгодно і з чим завгодно, з березня по жовтень. Ідеальна річ і також в складі сто відсотків бавовни. Наступний бренд – це PAPAYA. Я не можу сказати, що я раджу вам просто кожну річ в цьому бренді, тому що там часто є ненатуральні склади, особливо якщо ми кажемо про якісь топи, вони можуть бути з поліестеру, боді і так далі. Але джинси в PAPAYA просто супер по складу, по якості, по актуальності крою, фасону моделі. І в них якраз вийшла нова джинсова лінійка. Тому показую вам ці прямі блакитні джинси, є всі розміри, і також я дуже задоволена розмірною сіткою PAPAYA, тому що тут є і розмір ікс ікс ес, і розмір ікс ель. І наступні джинси вкорочені сірі, а тут, подивіться, <laughs> це взагалі моя любов, тому що є два ікс ес, також є до ікс ель розміри і є два різних розміри по довжині base і tall, коротша і довша. Для мене і для моїх клієнтів це просто свято зробив цей бренд, і за що я дуже вдячна і спонукаю всі інші бренди також звертати на це увагу. І також взуття, здавалось би, Це бренд мас-маркет. Дуже прискіпливо я ставлюсь до взуття, сумок, костюмів і верхнього одягу в мас-маркет брендах, але такі кеди, єдине, що в попередній колекції вони просто були іншого кольору. Я бачила вживу у Львові, вони були чудової якості, і якщо сумки, наприклад, в PAPAYA тоді саме я не радила, то кеди були ідеальні. Тому і зараз ці з нової колекції кеди також вам показую. Якщо це ваша естетика, такий трохи ретро-стиль, беріть собі, не думаючи. Наступний бренд – це Kate Kore, це бренд також сумок і аксесуарів з натуральної шкіри. Обожнюю цей бренд і його нові сумки, вони просто виглядають неймовірно. Якщо чесно, я б їх поставила поруч з люксовими світовими брендами, і я впевнена, що багато хто не відрізнив би, де там український бренд middle сегменту і де високий-високий люкс. І хочу показати вам прям в декількох кольорах цю сумку, вона досить велика, звертайте увагу, це не те, що там маленька сумочка під телефон, чорна з тисненням під крокодила. Далі бордо, <laughs> мій улюблений бордо, ідеальний колір, ідеальний фасон, розмір показую вам, щоб ви були впевнені, що цей розмір вам підходить, але усюди вказані і в сантиметрах. Також оливка в замші, пам'ятаємо, що замша – це must have, і також є темний шоколад і такий світлий, сіро-бежевий, дуже гарний колір, але я їх вже не відкривала. І сумка багет, яка була вже в цього бренду, була в чорній шкірі під крокодила з тисненням, була в червоній шкірі з тисненням, була якась хутряна, і червона з тисненням закінчилася, повний sold out, проте бренд випустив новий варіант, також червоний, в шкірі саф'яно, але не такий саф'яно, як використовував бренд Michael Kors десять-п'ятнадцять років тому, а тут трохи цікавіша фактура, при тому шкіра саф'яно неймовірно зносостійка і носиться просто все ваше життя і передається ще в спадок. Наступний бренд – це LOW POsh. Мільйон разів вам розповідала про нього, тому просто швидко пройдемось по новим позиціям. Ця міні-спідниця з еко-шкіри, дуже подобається мені її колір, її довжина, просто супер. І поєднання її саме з цим светром, насправді він чоловічий, але і в цього бренду, і в багатьох інших є такі унісекс, умовно, лінійки. Так ось цей светр ми можемо носити як чоловікам, так і жінкам. Єдине, що для жінок маємо розуміти, що він буде в такому дуже розслабленому силуеті. Далі це цей кардиган з вовни меринос сімдесят відсотків і тридцять відсотків кашеміру. Ідеальний склад. Вовна меринос, вона також не така, як звичайна вовна, колюча і кусюча, вона більш м'якенька, тому склад просто супер, вигляд просто супер, сучасний на роки. Єдине, що не досить розгалужена лінійка в цього бренду, але я розумію чому, тому що Він тільки набирає обертів. Якщо буде великий попит на їх бренд, я впевнена, що будуть і додаткові розміри. І останнє – це кардиган. Кардиган, який також має вовну мериноса і кашемір в складі, ідеальний колір. В попередніх колекціях також були кардигани, я їх приміряла, вони неймовірно важкі, цупкі, тобто це виріб як навіть верхній одяг вам на весну-осінь. І також тут є два варіанти зросту, тому що відрізняється довжина рукава і довжина виробу, але, якщо я не помиляюсь, можна написати бренду і навіть замовити індивідуальний пошив в плані довжини рукава і довжини виробу. Наступний бренд, також один з моїх улюблених, L B T M Studios. Якщо підписані на мене в Instagram, бачили, я там знімала і новий огляд, і я дуже часто до них приїжджаю. Взагалі кожного разу, коли я в Києві, я заходжу в L B T M Studios, і кожного разу, коли я в Києві, я виходжу від них з новою покупкою для себе. І що тут хочу показати? В них зараз з'явилось дуже багато нових моделей штанів, спідниць і спідниць міні-плісе, і міні просто прямих. Ідеальні вироби, я впевнена в їх якості, в складах, в посадці, тому обов'язково звертайте увагу і подивіться, наскільки тут багато кольорів. Перші штани з високою посадкою з двома защіпами, тому будуть трохи збільшувати стегна, вже проговорили. Другі штани з середньо високою посадкою з одним защіпом завжди будуть видовжувати ваш зріст, силует, ноги, і вони будуть виглядати стрункіші. Тому, якщо у вас переважає об'єм в стегнах, обираємо штани з одним защіпом і прямою стрілочкою. Якщо об'єму в стегнах недостатньо, обираємо штани з двома защіпами. Далі поло, є різні кольори, подивіться і перейдіть обов'язково на сайт. Поло зараз тренд такий мікро, але при тому ніколи не переходить в антитренд. Далі спідниця плісе, про які казала, також купа просто кольорів. В складі в нас віскоза, поліестер, еластан. Поліестер, еластан для того, щоб довше носились ці вироби, і віскоза – це натуральний склад. І спідниця міні також мені дуже сподобалось, як вона сидить, ідеальна просто, і склад такий самий, колір ви бачите на екрані. Тому всі ці вироби – це моя порада <laughs> десятий раз вже номер один. І останнє – це кардиган в стилі Miu Miu, також ідеальні кольори, приміряла червоний, приміряла синій. Також тут можна брати на розмір мінус від вашого розміру, не боятись, тому що вони повномірні. І взагалі цей бренд, наприклад, для мене він повномірний, я собі беру ікс ес ес, хоча мій розмір ес ем.
Далі бренд COOSH, в нього також дуже класна весняна колекція, але я обрала всього декілька позицій, в яких я впевнена. Перше – це балетки, актуальні, і це перший бренд, здається, в Україні, хто випустив таку трендову річ, тому обов'язково звертайте увагу, балетки з такої сітки будуть напівпрозорі вам на нозі. Далі це ідеальний просто костюм. Жакет-трансформер. Чому? Тому що він застібається ось тут як однобортний. Далі його можна застібнути і підкреслити вашу талію, бачите на цій картинці. І також ідеальний склад: шістдесят п'ять віскози, всього двадцять поліестру і п'ятнадцять бавовни. В COOSH я також завжди раджу перевіряти склади. Брюки до цього жакету також ідеальні палацо, і навіть хотіла вам показати його в другому кольорі, тому що, наприклад, в цьому кольорі я б взяла собі не костюмом, а окремо жакет і носила зі спідницями, з джинсами, з шортами і так далі. Дуже сильно мені подобається цей виріб, і це якраз таки блейзери на весну, по їх складу вам буде набагато комфортніше, ніж в вовні, особливо якщо це вовна не спеціально зроблена для літа, тому що буває тоненька вовна. І останній бренд на сьогодні – це The Lace, також мас-маркет сегмент, також в нього велика колекція, і прес-спрінг, здається, була, і весна-літо двадцять чотири, але обрала всього дві позиції для вас. Перейдіть і подивіться ще майки, топи, футболки точно раджу, брюки, якщо шукаєте, ми часто звертаємось до цього бренду. Взагалі, подивіться на всю колекцію обов'язково також. Перше, що показую, це жіночий пасок. Чому взагалі звертаю вашу увагу на нього? Тому що складно, насправді складно придбати не тільки в українських брендах, але й в закордонних гарний пасок в світлому кольорі, а він обов'язково потрібен в кожний гардероб для того, щоб носити його зі світлими або низами, або плечовими виробами і не створювати зайвої горизонталі. Обов'язково звертайте на це увагу. Тому цей пасок з натуральної шкіри за цю вартість – це просто ідеальний меч. І останній е, виріб на сьогодні в нас з вами – це кардиган. Кардиган зі сто відсотків бавовни, тому це знову-таки ідеальний виріб на весну-літо. Трохи прозорий в своїй в'язці, тому під нього обираємо бюсти, бра, топи, майки, футболки, що завгодно. І подобається мені цей колір. І зараз ще показую помаранчево-червоний, такий дуже гарний, вантажиться. Поєднуємо також з сукнями, обов'язково прямо на сукню його можна накидати і для більш теплого образу для вас, і для того, щоб додати новий шар, додати цікавинки в образ, додати нового стилю і так далі. Ось дивіться на цей колір.
Так, він насправді червоний, навіть не помаранчевий, помаранчевий тільки на цьому фото на білому фоні. Але це а, дуже класний виріб, який вам буде у нагоді на вечори літа або на весну-осінь. На цьому на сьогодні це все. Підбірка величезна, тому я повернусь до вас обов'язково з другою частиною, а ви, будь ласка, пишіть, який бренд, можливо, ви хотіли, щоб я розглянула, або на яку позицію з цих ви звернули увагу, або ваші відгуки про будь-які ваші покупки в українських брендах, тому що це дуже важливо підтримувати наших виробників, але при тому знати, в кому ми можемо бути впевнені і де ми можемо придбавати собі класні, якісні речі на роки. Я вас цілую, обіймаю, до нових зустрічей і слава Україні!